Я бачив її тіло, але не мав права його бачити. Її не було тут. Офіційно. Британський письменник Чайна Мієвіль поєднав детектив, нуар і метафізику в романі «Місто і місто», унікальному прикладі жанру нового дивного. Цей твір вважають зразком сучасної політичної антиутопії, що розширює межі уяви. У центрі сюжету інспектор Тіадор Борлу з Бешеля, якому доручено розслідувати вбивство. Але злочин тягне нитку усього складнішого між двома містами, які співіснують на одній території, зате не бачать одне одного. Атмосфера інтригуючої тривоги, психологічного тиску та розмитих меж відображає роздвоєння свідомості й світу. Місто і місто – це тривожне дзеркало, де закінчується реальність і починається вибір не бачити. У часи розділень і непорозумінь ця книга звучить моторошно актуально. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.